Всім привіт! Ось до нас вже приходить потрішки осінь. Люди збирають городи, палять, все вивозять. Ну і настав той час, коли запрошують на фрезеровку, <laughs> можна так сказати. Так я, коротше, свою фрезу і не удосконалив. Хотів зробити два опорних колеса, бачив в інтернеті, тому що регулюю глибину цим підвіскою, гідравлікою. Також багато ще в коментарях мені писали, задавали питання, як взагалі він тягне фрезу, чи важко йому, чи ні. Ось сьогодні я вам хочу показати взагалі, як я справляюся з цією роботою. <laughs> Вот. То, коротше, буду цепляти, їхати на город та й показувати вам. Залишайтеся зі мною. Коротше, дивіться, приїхав я на город, ось така ділянка, коротше, є. Не знаю, думаю, ось один раз зробив, думаю, блядь, чи ждати, чи орати його, чи фрезерувати. Коротше, хочу підготовити це все для посіву моркви на зиму. О, блядь, такий бурян. Я думаю, напевно, треба його шарувати, да? Чи виорати, а потім вже фрезою йти. Ну, копає, звісно, доволі непогано. О, дивіться. Ну, по цьому, ну, сантиметрів, може, 7-8 вона копає. В принципі, <laughs> на таку цілину, і то це не цілина. Ну, коротше, на неперебитий город, то вроді нормально. Ну, мені кажеться, толку не буде. І є в мене, коротше, ще одна проблема. Блядь, я не знаю, як її зробити. Дивіться, як стоїть фреза.
Чи рівно вроді, чи не рівно. Мені кажеться, що вона якось отакого стоїть. Не отак, як потрібно, а отак. Уже регулюю. Тобто, дивіться, який тут зазор. А дивіться, який там зазор вузький. Бля, я не знаю, що зробити. І відпускав оці тяги, чи як вони називаються, ось оці. Регулював, блядь. І тут регулював. Тут вроді рівно виставив. Коротше, не знаю я, що робити. У мене ступор. Блядь, аж нерви взяли. Наїбався, блядь, з цим, поки вчепив цю фрезу. І тепер приїхав, блядь, дивлюсь, воно нерівно, нахуй. Це під кінець в прошлому году, під кінець сезону, в мене то саме вийшло. Чи мені кажеться, я оцю сторону сильно перетягнув вверх, чи що, я навіть не знаю. Зараз попробую, коротше, відпустити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як відрегулювати це. Ну, тому що, блін, дундук, не понімаю я, бля. Не понімаю, коротше, що робити. Коротше, ну дивіться, ну, вроді одну сторону опустив. Ну, як для мене, воно вроді ще не вирівнялось. От дивіться, як вона стоїть пропорційно трактору. Тут розстояння вужче, а тут розстояння ширше. Чому так? Ось фрезу, вона вместе з трактором ходить, блядь. Тобто, вона зажата нормально. А по суті нічого не виходить. Коротше, блядь, сьогодні хотів записати відео, як фреза працює. А вийшло, що, напевно, запишу відео, як настроїти цю фрезу, блядь. В прошлому році вроді все нормально настроїв. Відпрацював сезон. Цей рік я не знаю, що случилось. І не можу поняти, в чому проблема. Я ж кажу, напишіть, будь ласка, в коментарі, що, коротше, що мені треба зробити.
А цю, коротше, ділянку я, напевно, буду пізніше обробляти. Коротше, відео пішло не по плану, блін. Хотів засняти, як фрезерую, блядь, город, як фреза йде. Бо тому що багато хто мене питав, як там вона, як цей трактор взагалі тягне цю фрезу чи не тягне. Коротше, хотів сьогодні вам показати, але вийшло, що записав відео, як настроїти цю фрезу, тому що в прошлому році вроді відпрацював цілий сезон, все нормально, не було ніяких таких боків, якби, ну, під кінець сезону останніх два городи я бачу, що воно почало якось вести. Ну, дозажав якось, я не знаю, відпрацював. Сьогодні ось я єлі вцепив її, виїхав на город, бачу, все до сраки. Коротше, не знаю, що таке, злий і замучився, поки цепляв її сам, неудобно, коротше, чи може я вже забувся, може я відвик від цього. Пишіть, будь ласка, в коментарі. Мені цікаво узнати, як взагалі відрегулювати цю фрезу на шифенгові. Вот. Ну і буду робити вже по вашим підсказкам. І, напевно, більш зберу цей город, або буду орати, або все-таки приїду з фрезою. Тож, залишайтеся, буде цікаво. Поїду, напевно, ще по сусідам, тому що дзвонили, там треба перебити городи. Настрою фрезу і буду ще фрезерувати. Запишу вам все ж таки, як працює ця фреза. Все, щасти вам, до побачення.